Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Я вже казала, що я зараз в Молдові. Ну, вже сьогодні йду додому. Всім повідповідаю все на всі ваші питання. А наразі ми приїхали в зоопарк. Ми вчора приїхали, вчора був понеділок, але зоопарк по, по понеділкам не працює. Тож ми приїхали сьогодні у вівторок. Там такі пальми крутезні. От зараз підемо, побачите. Гляньте, яка краса. Да? Прикольно. Яка пальма, офігеть. Ну, тут, дивіться, які ялинки гарні голубі, які вони височезні. Ось ще пальма. Да, вони ж тут зимують, виходить. Якийсь бобівник. Не пахне зовсім. Так, це Нандіна, а це не знаємо, що це. Такі листик пластикові. Оце у нас що? Це у нас юки. А це глянь, яка здоровезна. Клас. Такі здорові.
Вот, видите, люди, это у нас
А це ось жасмін, такий, як у нас є, плететься.
Цікаво, як воно тут зимує це все. Це живе. Ну, глянь, які пальми класні, да?
Да.
От таку б додому нам.
Ну, забирай.
Ага. <laughs> Забирай. Якби це так можна було.
Он як воно зимою, бачиш, що воно ходує.
Ага. Тепер ясно. Бачите, укриття все-таки роблять, да. Ну, це таке височезне укриття тепер треба робити ж. Зараз ми побачимо, що тут таке. Вон там ще одна пальма попереду. Ага, тут кактуси.
Що так пахне? Ну, ой,
Тут кактуси ось. Бачиш? Це взагалі тут агави там он, бачу. Це взагалі таке, що не зимує. Так, магнолія ось у нас не листопадна. І знову пальма. Ну, пальми, звісно, крутезні. Так, і де тут хто знаходиться, де тут?
ну, бачиш, мапа намальована.
Ага.
Але вона там не дуже відповідає дійсності. Просто ходиш і дивишся. Очі є, вони допомагають туди дивитися.
Да. Якась нервована. Туди-сюди ходить.
Стрес, депресія.
Там були всякі левели, були дуже далеко. Щось тут нікого не видно. А, он валяється. Хтось там.
Це європейська рись.
І он ще одна кицечка. <laughs> Ага, зроблено б ніби вершина гори, а це ніби сніг, оце чи що розтає, так я так думаю.
Молдавські думки нам зрозуміти.
А хто це у нас тут?
Е, Таке здається.
Бамбук. Ось росте.
Е, Тут у нас орлан. Він десь
Да, ще якби його побачити.
всередині.
Ага. Беркут, каже. Ага, беркут.
Ну, слухай, якщо він на тебе ну, налетить, то, то клює, я думаю. Ось.
Да, така пташка гарна. А он який гриф чи що воно там таке?
Це якийсь сіп.
Білоголовий сип.
Не знаю.
Спить на сонечку, балдіє.
Ну, Беркут здоровенький.
Та цей не маленький теж. Да.
Ну да, це навіть, навіть може більше.
Так, тут хто у нас?
Це ще якийсь орлан.
Орлан.
А, вон, вон сидить.
Ага, он сидить, ага.
Він теж здоровий.
Такі. <laughs>
Не працює.
Не працює кис-кис-кис. А це у нас то. О!
Ого.
Щось гризе там стоїть.
Бородач. О, це мій коріш.
Бородач.
Бородач. Як там?
Щось гризе он.
Ось це, це кури такі. Тут може горобця він може захавати.
А тут такі агави класні. Цікаво, як їх заносять в приміщення, мабуть, на зиму. Вони ж не будуть тут зимувати. У нас агава десь отака, отака десь, о. Ну, трошечки менша, мабуть. У нас мавпочки.
Este una în sus, una așa, una așa.
Смотрят прямо двоє.
Așa.
А вот які маленькі. Аж двоє сидять.
Și mai mare cât și
Дивись, це це
Втекла он.
Летав.
Ему. Ну, все одно страуси.
Да, зразу таки побільше. Я всіх ще така, як накидка смішна. Чичрик? Що у вас там?
Лапи які в них.
Що у вас там, хлопці, як справи?
Да.
Та, велике тіло, така маленька голова.
А голуби тут он хоч не голодують теж.
Так. Думаю, таке свої. А, так ему такі в Австралії.
Ну да, он же ж намальований як материк Австралії.
Я думаю, там їм було потепліше.
У нас зеброчка он ходить. Конячка така смугаста.
Угу.
Ну, смердить не трошки, а так гарно смердить. Ой, а тут прям, правда, аромати, фу.
Я, я би сказав, що люди, вони самі опасні, небезпечні. Животні як животні. Тварини як тварини.
А що це то віддільно конячка, а це ціла зграя тут.
Він, він, мабуть, провинився і його, да, покарання стой тут за решіткою.
Ага, наказали. Прикольні конячки.
Нещасно.
А це у нас, да, фазани самка. А там вон самці ходять, вони такі гарні, такі хвости в них.
Угу. Це дивись, якийсь синій там взагалі.
От це треба йти на ту сторону.
Ну, не зараз.
Зараз ми підемо, що тут у нас співають? А, знову попугай якийсь. Ой, це якісь миші, криси, що там висить он тут?
Ну да, ці сурикати.
І попугаї.
А, це луговая собачка.
Да, лугова собачка.
Алло. Так, хлопці, тихіше.
Пахне теж так.
Угу.
Якась... А, то єнотовидна собака, а це не написано хто. Таке щось не то коза, не то <laughs> морда як у кози, а сама б як собака, да?
І такі лапки смішні, тоненькі.
Ага, тонесенькі.
Це якась чепуха.
Тут у нас єнотовидна собака. Дивись сюди.
Це, це, це теж така смішна. О, це лелека.
Ну, там лелека, там вони.
Лелека, бо, бо такий клюв рожевий.
Да, вони позаду. А тут... А, он спить у будці. А, воно не видно взагалі.
Угу. Це, о, це така доволі, доволі таки велика лисиця, до речі. Це лисиця звичайна.
Воно написано обикновенна я. Сама звичайна, да. І спить.
Що їй ще робить? У нас була вона на сонечку, так у нас тут.
Ну це у нас, а, ось ці ворони.
Так.
Да? Індійський дикобраз тут повинен бути написано.
Так, так.
Ну, мабуть, його не, нема зараз. А там і не видно, такі ворони здорові. Курочки. Курочки.
Угу.
Такі смішні якісь. Ну, бачу, у них нема хвостів. Бач, ні в котки хвостів нема, ну вони геть другі. Такі з, з коронами на голові зате.
Тут птичка. А, там павліни, павліни оце.
Там павліни, там ще такий бамбук там класний. Прям бамбучини.
Угу. Гарно виглядає.
Диви, клас. Коли вже у нас такий буде? <laughs> Біцики бамбучини. Оце бамбук. Ну, у нас, ой, спіймалась. У нас отакий десь. От уже є отакий товстелезний.
Угу.
Такий, звісно, ще нема. А тут що така живність цікава. Вони повтікали всі. А ось одне сидить.
А ось сюди.
Якісь оленятка, чи хто вони такі. Теж от морда б як у криси, наче.
О, дивись, диви, дивись, дивись, яка сіра. Це, це якась крута, бачиш?
Ага.
З такою притчею. А вон цвітні, а вон павліни.
Ну да. А ця така смішна, де. Якась там дрохва, хмохва, фу. Їх же ж багато там є.
З чубчиком.
Ага, така шапочка на голові.
Смішна така. <laughs> Да, он павлін такий хвіст у нього розпустив.
Угу.
А це таке, я ж кажу, не, не то оленятко, якесь козенятко.
Це патагонська мара.
Таке смішне воно щось таке незрозуміле. <laughs> І такі он газавелички у них, ну, як кісточки від фініка. <laughs> Точно, глянь, які длинненькі. <laughs> Ходять ззаді фініки сипляться. <laughs> Тут якісь... Ой, тут такі гарні пташки теж, диви.
Ой, ці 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 чечмеги там. Да.
Це теж, а, фазани, да.
Це серебряний фазан. Срібний фазан.
Ой, диви, який оцей біло-чорний, черво... червоно-чорно-білий.
Ну, а дивись, це таке побіжала.
Ой!
Нічого собі.
Ага, ага, а як вони бігають швидко, диви.
Угу.
О, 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 о.
О, в нього наче подшипники скрипять, він так літає. Чувак, тобі треба змазати. Крила.
Диви, який він смішний.
Бачиш, а
А кольори які гарні, ти глянь, чорний, сірий, білий, жовтий, коричневий.
а яке пі- пі- пір'я ти підняв.
Взагалі такі кольори класні. А, це вони ходять туди-сюди, з хатки в хатку.
Угу. Добре, але хто це? Хто це такий? Хто це такий? Він прикольний, це, це птах.
А тікають, тікають, бач. Ти туди пішов, вони всі повтікали. А цей не боїться, здоровий. О, верблюди! Це те, що я хотіла побачити. Двогорбі.
І мені, зда... І мені здається...
І вони кричать, як... <laughs>
Жесть.
Так, тут у нас кози-барани. Диви, які роги в нього. А, клас. Оце якщо бадане раз, будеш летіть і перекидатися. <laughs> Перекидатися. Мені здається, що це якийсь громкоговоритель кричить. А що думаєш, це? Ну, той лама лежить он.
І верблюди. От я ж казала, що давно не бачила <laughs> верблюдів.
І горби
Ну вони здорові такі, слухай.
<laughs>
Такі овечки здорові.
Персові овечки. Ну це взагалі такий гігантський. Він купить.
І лами, он, бач, ходять, там одна лежала.
Дивися.
Отож аромати ванілі такі тут. Капець.
Диви, як він ноги став. Бачиш, якось так смішно так не стало.
Ага, назад. Овечки такі. <laughs> Тільки великі. А цей лежить, жує.
Ці опосуми, здається. Це король Джуліан, пам'ятаєш, Мадагаскару? Як, як, як вони пригають?
І сів. Глянь. Такі смішні.
Угу. Очі такі у них.
Не, ну я, я не знаю. О, смотри. Лемуры! Лемуры!
А, лемури.
Да.
А це що? Это они тоже. Тут капібарчики? Я не помню, тут, наверное, лемуры.
Такий смішний сів.
А, ну где? Вот лемуры. Класс!
Які роги.
Я тоже нашел только на четверг. Ну, он тут сейчас откуда кинул
Их не заколоть никого не
Це хто? Горний, горний козьол.
Да я хочу в взять.
Козел.
Я не типа
Чичрик?
ну, какая разница.
Чухається.
Жопа зачесалась.
Дупу чеш.
Написано рожевий пелікан. Воняє теж.
Блин, морда у них, конечно, здоровенська.
Да. І такий розмах крила, диви.
Щось у нього пів крила начебто нема з того. Бачиш?
Ну, <laughs> дико йде. Вони йдуть, йдуть, йдуть. Які крила в них мощні. А й шапочки які в них.
Ого, диви, він, він рот відкрив.
Ага. Вони реально такі трошки рожевуваті.
Угу.
Далеко дуже. А це лелека, да, оце?
Угу. Угу.
<laughs> Стали смішні такі. Такі павліни, глянь.
Угу.
Павлін, шмавлін, не видишь, я кушаю. Мультик. Какие такие павлины, шмавлины?
Це павлін звичайний.
То й дивиться. Ми на нього, він на нас. Вони ж звикли вже до людей тут. Завжди люди ходять. Тут у нас теж павліни, шмавліни. Багато різних ходить. Отут же вони близенько, ці морда, морда як у криси якоїсь, такий наче великий заєць.
Мапа. Так, написано, так.
А хто це такий?
Мара.
Патагонська мара якась. Точно, що мара.
Вони, вони взагалі в Аргентині мешкають.
Ой, це їм вже скоро буде холодно.
Угу.
Мара. Це у нас он журавель. Сірий журавель. Це у нас трактор звичайний.
А це у нас красний ібіс. Тільки де він красний?
Ні, це горний гусь там ж намальований. Це горний гусь, а не...
А, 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 ібіс ось він.
Да, горний
Вон він червоний видно, да. А це гуси. Горний гусь.
Смішний такі. Курка — це звичайна качка.
А от який у нього клюв.
Ага, а вон, а вон ті чуваки де які.
А, а це у нас то журавель. Ще один, глянь. Ті вони шапочками тікають.
Вони танцюють. Ці птички.
Це у нас священний ібіс.
Ні, це небі це та курка. Таким клюв має довгий. Ну, он там, він там далі, бачиш?
О, яка птиця. <laughs> Я думала, відключила. Ну, чую, кажуть, марабу.
А там не знаю что. Это марабу. А там никого нет.
Як так?
Это марабу.
Ось у нас марабутькін стоїть задом. <coughs> Ага, там он. А, то ми ж з цієї сторони ходили там оці. Як оці птички, що бігають великі. Страуси, господи. А він стоїть як чучело і не шевелиться навіть. Ну, тут з сторони там оці дощечки і не видно його геть. Його подивитися. Смішний такий птах якийсь. Ногу підняв. Там вон мішка йде. Кацалапий. Ага. Гребеться щось. Здоровий такий мішка.
Така як, як біла собака.
Да, арктичний вовк.
Хм. Да, геть на собаку схожі. Ні. Маленька конячка, тут ще одна. Жарко вже. Тоже аромати, звісно. Ну, зо- зоопарк. Що ми хочемо?
Що таке?
І А.
Взял, Надя каже, що круто.
Я, я.
Третья, куда?
Це у нас осліки. Будемо закруглятися. Тут, в принципі, вже ми все і пройшли, да?
Так.
Всіх, ага, там індюки і кози.
Угу. І коза.
Ну, це таке. Ну, от і все. Йдемо вже на вихід і їдемо додому. Я їду додому. Все, друзі, трошки прогулялися по, по тваринам, по рослинам. Тут гарно так. Лавровишня, піраканти дуже багато ось. І така арочка і на вихід. Все, друзі. Бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна. І всім пока.